А ну закройте, закройте, пожалуйста. Не выходите, не надо, будьте дома. Ну-ка. Пошлите. Подняли. Еще надо.
Чесно кажучи, дивлячись на цю всю ситуацію, яка зараз в місті Херсон, це просто, ну, це не описати словами, тому що коли ми були в окупації, знаєте, не було таких обстрілів, які зараз. Тому що коли місто звільнили, місто почали обстрілювати. Кожен день прильоти по житловим будинкам, кожен день прильоти по інфраструктурам. МЧС, швидка, поліція, ми не встигаємо працювати, тому що навіть зараз, заступивши на зміну, ми одразу поїхали на прильоти, всі машини наші виїхали на прильоти. Дуже багато людей, які втратили своє життя внаслідок цих прильотів. Тому я вас дуже прошу. Я знаю, що вам там сумно сидіти в тих квартирах, але зараз такий, знову прильоти, але зараз такий стан, що так, воно може прилетіти навіть в квартиру, в житловий дім, як це все зараз відбувається. Але багато людей, які втратили своє життя просто попусту, тому що вони просто гуляли по місту під прильоти. Тобто півдня відбуваються ці прильоти, люди просто ходять гуляють. Я цих людей не розумію. Так, є там багато життєвих ситуацій, люди їдуть на роботу, я також їду на роботу, це я розумію, але я вас дуже прошу по максимуму притримуватися правилу двох стін та знаходитись вдома.